Відновлення України та відбудову постраждалих громад обговорили на міжнародному форумі, який відбувся у Києві. Захід об'єднав представників української влади та місцевого самоврядування постраждалих від війни територій, міжнародних донорів та бізнес. Головною подією стала презентація школи відновлення громад. Цей глобальний проєкт, започаткований Асоціацією міст України та громадською організацією «Маріуполь Реборн», має на меті підготовку муніципальних менеджерів періоду відновлення. Основою проєкту став план відродження Маріуполя після деокупації, який створений за найкращими світовими практиками та новітніми технологіями.
Народилося це з тої концепції, того досвіду, який Маріуполь сьогодні здобув під час повномасштабного вторгнення. І цей досвід став дуже цікавий для громад України. І ми почали з ними цей діалог і побачили, що недостатньо тільки словами передавати ці інструменти. Треба їх навчити цим інструментам, тому що, на жаль, ми бачимо, що та експертиза, яка є сьогодні на рівні громад, недостатня. Тому виникла ідея, щоб цей досвід Маріуполь Реборн ми переклали в навчальний процес. І ми до цього рік готувалися.
Сама ідея створення школи відновлення громад виникла як відповідь на запит громад, які вже почали або тільки планують відбудову, повертаючи життєздатність великим містам та маленьким селищам. Проєкт реалізується за фінансової підтримки уряду Великої Британії та у партнерстві українського великого бізнесу ес ка ем «Метінвест».
Um, it's a privilege to be here today at the launch of this innovative project, um, which supports the recovery and reconstruction of uh, Mariupol and uh, territories and communities across Ukraine which have been so affected by Russia's terrible aggression.
Для мене велика честь бути сьогодні тут на запуску цього інноваційного проєкту, який підтримує відновлення та реконструкцію Маріуполя та території громад по всій Україні, які постраждали від жахливої агресії Росії. Як і всі присутні сьогодні, я та посольство Великої Британії твердо віримо в цінність децентралізованого місцевого підходу до відновлення та реконструкції.
Um, like everyone here today, um, I and the British Embassy believe strongly in the value of a decentralised, locally led approach to recovery and reconstruction.
Велика Британія непохитна у своїй підтримці України зараз, до перемоги, а також після перемоги.
The U K is, is steadfast in its support for Ukraine now, uh, to the victory and also after the victory.
Учасники форуму говорили про повернення людей до України, залучення коштів для відновлення, створення робочих місць та індустріальний потенціал країни. Представники місцевого самоврядування ділилися напрацьованим досвідом та баченням стратегічного розвитку своїх громад з урахуванням їхніх особливостей. Було також презентовано навчальну програму школи. Вона передбачає лекції від українських та закордонних експертів, воркшопи з представниками української влади та міжнародними донорами, розбір бізнес-кейсів та формування практичних рішень для кожної окремої громади. Один з головних напрямків проєкту – підвищення рівня кваліфікованих кадрів у місцевому самоврядуванні.
Це не такі якісь курси, да, тимчасові, короткострокові. Це е, європейська, американська, Базова гарна освіта з відповідним формальним закріпленням, з відповідними освітніми документами. І після перемоги запит на таких фахівців з'явиться. І, відповідно, обсяг роботи в них зараз величезний, просто ну, він не структурований. А після звільнення кожної територіальної громади він зростає в два-три рази.
Ще один виклик відновлення – дефіцит експертизи, і цей напрямок бере на себе великий бізнес.
Те, що ми беремо участь тут і зараз, це можливість дати не лише ресурс на вході, а й ділитися експертизою по ходу. Великий бізнес, безумовно, може а, дати фінансовий ресурс, чим ми займаємося. Ми виділили на Маріуполь Реборн, а школа – це частина Маріуполя Реборну, шістдесят мільйонів гривень. І, власне, інвестуємо в старт разом із британськими партнерами, разом із ар ай. Для нас це велика честь. Але паралельно ми, як великий бізнес, можемо надати експертизу проєктного менеджменту, особливо в творенні нового, надати розуміння для міст, як з нами, як з великим бізнесом взаємодіяти.
До роботи школи відновлення громад долучилися також і провідні українські наукові заклади.
Я закликаю вас, щоб ви були постійно в контакті через, через цей проєкт і також, можливо, напряму, тому що ми зацікавлені в тому, щоб наші громади мали якомога швидше ті відповіді на які, які, на питання, які ставить перед нами реальне життя.
Перший етап навчання у школі триватиме протягом шести місяців. По закінченні студій слухачі мають сформувати кейси практичних рішень і програми комплексного відновлення для кожної з громад-учасниць.